Коли ми жаліємо мужчин, коли ми в ролі мами. І дуже часто буває таке, що ми вже в своїх стосунках ми перебуваємо в ролі мами. Так як я в ролі не мами, та, я в ролі мами тільки по відношенню до своєї дитини, то відповідно для мене це було, ну, як мінімум смішно і, і просто оця думка, що реально на когось це працює, на якихось жінок-жертв, які готові кинути пару гривень, тому що вони включають відчуття жалості і вони починають включатися на ту людину, та? Тому що їм однозначно будуть потім, напевно, я не знаю, бо я вже заблокувала цю людину, не знаю, що би мені там далі писали, але вони будуть включатися на те, що е, ага, я йому дала гроші, значить, я йому помогла, значить, я хороша, та? Значить, е, воно, е, а він потім, наприклад, віддасть, або я, я йому стала потрібною, а ми з ним побуду... я його, знаєте, почну йому допомагати, він стане нормальний, з ним все буде добре. Оце, оця роль мамочки, вона просто е, заводить жінку в деструктивні відносини. Тобто, е, такий, знаєте, е, ну якби е, результат взагалі тої історії, чому я нею поділилася. Не тому, я розумію, що є, напевно, багато е, таких м, ситуацій, та, життєвих. Тільки просто оця думка, що раз є такі мужчини і таке пишуть, то значить є жінки, які скидають гроші. Розумієте? Тобто оце мене найбільше вразило. Тому що якщо би не було таких мамочок, ну, в лапках, та, які чимось можуть людині нібито допомогти, бо їм б'ють на жалість, то ці мужчини би заробляли ці гроші, ну, я не знаю, по-іншому, або не витрачали десь.